20 років тому, восени 2004-го, Україна переживала один із найдраматичніших і водночас найважливіших моментів своєї новітньої історії. Це був час, коли повітря було буквально наелектризоване очікуванням змін, а надія стала головною рушійною силою мільйонів людей. Час, що увійшов в історію як Помаранчева революція. Але що насправді стояло за цими подіями? Які настрої панували в суспільстві, і як звичайні громадяни стали творцями історії? Сьогодні ми повернемося у 2004, щоб згадати, як усе починалося, і зрозуміти, чому ті події назавжди змінили Україну. Щоб зрозуміти причини Помаранчевої революції, потрібно поглянути на Україну початку 2000-х. Країна щойно відзначила перше десятиліття незалежності. Це був складний період. З одного боку, відбувалося становлення державних інститутів, формувалася нова економіка, люди вчилися жити в умовах ринку та демократії. З іншого боку, суспільство було втомлене від економічної нестабільності 90-х, корупції, яка пронизила всі сфери життя, та зростаючого впливу олігархічних кланів на політику. Влада президента Леоніда Кучми, який керував країною два терміни, добігала кінця. Його епоха асоціювалася як із певними здобутками, так і з гучними політичними скандалами, зокрема зі справою Гонгадзе, що сильно підірвала довіру до влади. Люди прагнули оновлення, справедливості та чесних правил гри. На цьому тлі розпочалася президентська кампанія 2004 року. Вона одразу набула гострого характеру. Основними конкурентами стали два кандидати з абсолютно різними поглядами на майбутнє країни. Перший – чинний прем'єр-міністр Віктор Янукович. Його підтримувала тодішня влада та значною мірою Росія. Його кампанія будувалася на обіцянках стабільності, продовження існуючого курсу та зміцнення зв'язків зі східним сусідом. Другий – Віктор Ющенко, колишній прем'єр-міністр і голова Національного банку, він позиціював себе як опозиційний, проєвропейський кандидат, який обіцяв боротьбу з корупцією, демократичні реформи та зближення з Заходом. Його підтримувала широка коаліція демократичних сил під назвою «Сила народу». Суспільство чітко розділилося. Це був не просто вибір між двома політиками, це був цивілізаційний вибір між двома векторами розвитку, один орієнтований на пострадянську модель з сильним впливом Росії, інший – на інтеграцію в європейський простір. Передвиборча кампанія була безпрецедентно брудною. Адміністративний ресурс працював на повну потужність на користь провладного кандидата, державні засоби масової інформації вели агресивну пропаганду, очорнюючи опозицію та створюючи образ правильного вибору. Були зафіксовані численні випадки тиску на бізнес, бюджетників та студентів. Атмосфера в країні ставала все більш напруженою. Кульмінацією цієї напруги став перший тур виборів 31 жовтня. За офіційними даними, жоден із кандидатів не набрав більше 50%. Ющенко трохи випередив Януковича.
Було призначено другий тур на 21 листопада. Саме цей день став точкою неповернення. Протягом дня з усієї країни почали надходити повідомлення про масові фальсифікації. Люди повідомляли про так звані каруселі, коли одні й ті ж групи виборців голосували на різних дільницях, про вкидання бюлетенів, про переписування протоколів. Розбіжність між даними екзит-полів, які віддавали перемогу Ющенку, та попередніми результатами Центральної виборчої комісії була разючою. Увечері 21 листопада, коли Центральна виборча комісія почала оголошувати перші результати, що свідчили про перемогу Януковича, терпіння людей увірвалося. Ще до офіційного оголошення переможця тисячі киян та гостей столиці почали збиратися на Майдані Незалежності. Вони не вірили офіційним цифрам. Вони відчували, що їхній вибір намагаються вкрасти. Символом протесту став помаранчевий колір, колір передвиборчої кампанії Віктора Ющенка. Люди вдягали помаранчеві стрічки, шарфи, шапки, приносили помаранчеві прапори. Цей яскравий колір став символом надії, мирного спротиву та віри у справедливість. 22 листопада на Майдан вийшли вже сотні тисяч людей. Це була неймовірна картина. Центральна площа Києва перетворилася на величезне помаранчеве море. Люди приїжджали з усіх куточків України. Вони встановлювали намети, організовували польові кухні, пункти обігріву. Майдан перетворився на самоорганізоване містечко, яке жило своїм життям 24 години на добу. Атмосфера була унікальною. Попри холодну листопадову погоду, на Майдані панував дух єдності, солідарності та неймовірного піднесення, люди співали пісні, скандували гасла «Разом нас багато, нас не подолати», «Ющенко», так, слухали виступи політиків, музикантів та звичайних громадян зі сцени. Ключовою особливістю помаранчевої революції був її винятково мирний характер. З першого дня лідери опозиції закликали людей до ненасильницького спротиву. Не було жодних погромів, жодного мародерства чи агресії. Протестувальники блокували урядові будівлі, адміністрацію президента, кабінет міністрів, Верховну Раду, але робили це мирно, просто стоячи живим ланцюгом. Це була демонстрація громадянської сили, а не грубої фізичної. Водночас влада вагалася. Були моменти, коли здавалося, що силовий розгін неминучий. До Києва стягували внутрішні війська. Але до наказу так і не дійшло. Можливо, через позицію окремих силовиків, які відмовилися йти проти власного народу. Можливо, через потужний міжнародний тиск, а можливо, влада просто не наважилася взяти на себе відповідальність за можливе кровопролиття, бачачи таку величезну кількість людей. Поки на Майдані стояли люди, боротьба перемістилася в юридичну площину. Команда Ющенка подала позов до Верховного суду України, вимагаючи визнати результати другого туру недійсними через масові фальсифікації. Судові засідання транслювалися наживо. Вся країна, затамувавши подих, стежила за процесом. 3 грудня 2004 року Верховний суд ухвалив історичне рішення визнати результати другого туру недійсними та призначити переголосування на 26 грудня. Це була величезна перемога для протестувальників.
Майдан вибухнув радістю. Люди святкували, обіймалися, плакали від щастя. Вони довели, що їхній голос має значення. Переголосування другого туру відбулося в значно спокійнішій та прозорішій атмосфері. За процесом спостерігала рекордна кількість міжнародних спостерігачів. Результат був однозначним. Віктор Ющенко здобув переконливу перемогу, набравши майже 52% голосів проти 44% у Віктора Януковича. Помаранчева революція досягла своєї формальної мети. 10 січня 2005 року Центральна виборча комісія офіційно оголосила Ющенка переможцем, а 23 січня він склав присягу на вірність українському народові. Інавгурація відбулася на Майдані, перед сотнями тисяч людей, які привели його до влади. Це був емоційний апогей революції. Якими ж були наслідки Помаранчевої революції? Вона мала величезний вплив на українське суспільство. По-перше, вона дала потужний поштовх розвитку громадянського суспільства. Люди відчули себе реальною силою, здатною впливати на долю країни. Відбувся сплеск громадської активності, з'явилося багато нових неурядових організацій, волонтерських рухів. По-друге, революція значно підвищила рівень політичної культури. Вибори перестали бути просто формальністю. Люди почали більш усвідомлено ставитися до свого вибору, вимагати від політиків відповідальності та прозорості. По-третє, події 2004 року змінили зовнішньополітичний імідж України. Світ побачив зрілу націю, яка прагне демократії і готова мирно відстоювати свої права. Звісно, подальший розвиток подій був непростим. Ейфорія швидко минула, поступившись місцем політичним реаліям. Помаранчева команда виявилася не такою єдиною, як здавалося на Майдані. Внутрішні конфлікти, боротьба за владу та невиправдані очікування призвели до розчарування в суспільстві. Багато хто вважав, що ідеали Майдану були зраджені. Але попри всі складнощі, Помаранчева революція залишила незгладимий слід. Вона стала важливим щепленням від авторитаризму та диктатури. Вона показала, що українці не будуть мовчки терпіти фальсифікації та зневагу до своїх прав. Цей досвід колективного мирного протесту, відчуття єдності та власної гідності назавжди закарбувався в національній пам'яті. І саме цей досвід став фундаментом для наступних, ще більш драматичних подій в історії України, зокрема для Революції Гідності. Помаранчева революція 2004 року – це історія про те, як мільйони звичайних людей, об'єднані спільною ідеєю, змогли мирним шляхом змінити хід історії своєї країни. Це був урок демократії, який Україна засвоїла на власних вулицях і площах. Історія про те, що свобода і справедливість не даються просто так, за них потрібно боротися. І хоча шлях до справжніх змін виявився довшим і складнішим, ніж здавалося тоді, у холодні листопадові дні, саме тоді народилася нова Україна. Україна, яка знає ціну своєму голосу. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві історії. До зустрічі!